Кроликам дала їсти. Поналивала, даю кроличкам тепленьку водичку, обов'язково. Розморожу, як мороз, то в теплій воді розморожую їхні поїлочки і даю. А ні, то стараюся виливати. Попили і виливаю. Мішанка в мене трошки мокруватенька. Я їм побагато так даю, щоб вони поїли. Ну вони, слава Богу, з'їдають. Сьогодні будемо готувати ще ковбаску. Покажу. Отакі в мене тут лушпаючки не доїла. Не доїв, а тут я вчора покажу, зараз вже закрила. Отак все почистила, хай сохне, вимерзається, потім ще трошки грибуну, шкрибуну. І потім будуть тут малюки. Ну, малюків у мене не наблюдається. двадцять третього треба, щоб покролилася, двадцять третього треба, щоб покролилася, дівки і не думають. Нема нічого. Будемо старатися пускати. Може, є котра погуляє, тільки та би погуляла мама. Оця. Ну, я її сьогодні знову пущу до кроля потім. <coughs> Що ти б'єшся? Ой, в мене трошки кашель. Малишки поїли. <clears throat> Трошки прихворіла, вчора довго на дворі була, поралася, да. Змерзла, ледь нагрілася. Така в мене курочка красива. Така красуня. Да? І мішанки дали, і насипала зерна, і за мною бігають, да, красуня? Ось така хорошенька курочка. Така гарнюненька. Петя наш красивий, великий. Ось таке в мене господарство. Кроличків трошки менше стало, стало легше. Сіна не так будуть мокрі, менше буде чистити. Тут мій красун. Це старий кроль, а це я молодого собі оставила кроля. Ну він же я його розв'язала. Вчора почистила все, понакладала сіна чистенько, да будуть красотуні будуть. О, поїв, малиш, дивіться тут, о, не видно. Маленький їсть, а тато вже поїв. Води поналивала свіженької. Отакі в мене домашні діла. Там дві кролички їсть. Морозець такий трошки, ну невеликий.
Пораємося. Тут дві кроличечки оставила. Буду бачити. Зараз поїдять та вийду, да буду спаровувати, бо так зимових окролів хочу. А ці дівки пороз'їдалися, ніяк не хочуть гуляти. Ну ніяк. Сижу, сижу, вже змерзну коло їх. А вона собі ляже на, на живіт і все. Ну що мені робити з ними? Що їм дати, щоб вони почали гуляти? Що? Скажіть мені, хто годує кроликів? Що ви даєте кролям, щоб вони почали гуляти? І гарні, і великі. Чи я їх обкормила? І лушпайки даю, і морквочку даю, і водичка завжди є, і мішанку даю, там все в мішанці, що хоче. І овес, і ячмінь, і кукурузка. Ну, кукурузку зараз не давала, бо вельми жиріють від її. І макуха, і висівки. Все мішаю. І подивіться, що робиться. Я не знаю. Вони мене так злять. Я люблю так зимові кроли, вони добрі, вони крепкі. Зимою кролички привела туди-сюди, до весни побив. Літом не треба мучитись, не треба ті прививки давати, не треба нічого. Красота. А так у нас отаке. Снігу нема, в людей сніг, у нас нема снігу. Отак. Ну, я в цьому кофті, не в куртоці, не в жилетці, в кофті так. Не дуже холодно, ну так, бо вчора було, мені здається, холодніше, бо вчора змерзла добре. Отакі в мене кролятка. Зараз попробуємо пустити до кролиць, а тих дівок до кролів, хай поїдять. Будемо бачити, чи вони як наїдяться, да вони не хочуть. Оце в мене тут два хлопчики, панончики. Отут, а тут каліфорнійчку, саму меншеньку, саму малічу пустила, хай вона саменька тут, вона подгодується. Два клієнти. Покупалася? Ай, гарно купатися. Шия зараз змерзне. У нього стара качечка. Ку, чого ти біжиш до мене? Чого ти сваришся? Скубуться вже. Скубуться один з одним, скубуться, ну не бачила, щоб він грав з нею. Не знаю, що в нас буде. Провірала знов. Це во, то самець, то самка, не знаю, що буде. Поїли, бачите, кури понаїдалися. О, вже не бігають, вже понадуваються, зараз підуть у хлів. Багато в хліві буде сидіти. Б'ються, да? Воду поналивала, зараз понапиваються. Отут мої ще три качечки.
Подивіться, вони за мною слідом бігають. Що ти хочеш? Я ж вас нагодувала. Все. Все, хватить. Чув? Хватить. Отакий красавець. <clears throat> Ще кури навіть не перелиняли, купила їм ракушнячок, у мене є, зараз покажу. Вже біжать сюди, отут в хліві ставлю ракушняк. Там вони всі живуть. У нас хлів такий. Тут ракушняк поставила, воду наливаю, вечір налью води теплої. І тут вона мене живуть. Там сплять, тут живуть. Зараз будемо ще щось. Отакі в мене красавці всі. Ждуть, що мама їсти дасть, да? Вже я вас нагодувала так, що ви вже не бігаєте за мною, вже стоять. Ідіть, грійтесь. Ету, си... Ету синю кружку, як візьму, то біжить за мною весь. Да, вони знають, що то синя кружка їсти дає мама, да?